Розклад на наступний тиждень для знаку Зодіаку Діва. В фінансовій сфері наступного тижня у вас буде все стабільно, все гармонійно, все врівноважено. На жаль, не буде ніяких неочікуваних надходжень грошей, ніяких виграшів в лотерею, чи раптових премій, чи просто не буде знайденого десь гаманця повного грошей, але в той же час і якихось витрат надмірних не буде. От все так спокійно, урівноважено, без лишніх фінансових коливань. В плані здоров'я наступного тижня схоже на те, що ваші негативні емоції дуже впливатимуть на ваше здоров'я. Ну і, звичайно, раз емоції негативні, то і вплив на здоров'я позитивним не буде. Імовірно, ви відчуєте, що вам не вистачає енергії, вам не вистачає сили, не вистачає натхнення, ніщо не йде на душу, сили немає, здоров'я немає і взагалі якось так важко навіть жити. І на фоні цього можуть навіть виникнути якісь психосоматичні захворювання. А ось, здається, і причина ваших негативних емоцій. Бо ваші романтичні стосунки не те, що не будуть романтичними, а навіть далеко навпаки. У вас там щось відбуватиметься таке, як театр воєнних дій у вашій парі. Якась несусвітня безпідставна ревність, якісь нікому не потрібні безпричинні скандали, сварки, щось таке, що ви можете дійти до межі розриву. А хтось із вас навіть може переступити цю межу і дійсно наступного тижня розірвати ваші стосунки з вашою коханою людиною, або ваша кохана людина розірве стосунки з вами. Відпочинок же допоможе вам якось перегрузитися з цього стану апатії, з цього стану депресії, немов трішки виведе вас з якихось негативних емоцій, дасть вам можливість, ну, вдихнути більш чистого повітря, емоційно чистого повітря, якщо можна так сказати. Ви немов трішки перезагрузитеся, трішки вийдете з цього стану, що все погано, що лише негативні емоції. Немов завдяки цьому відпочинку почнете бачити, що так погано, але не настільки погано, як це ще видавалося ось п'ять хвилин назад чи день тому. І ви зможете трішки набратися якоїсь енергії, трішки якось перезагрузитися, трішки відпочити. Це не прямо вау, відпочинок, круто, класно, драйвово, але все ж таки деяку енергію ви наберете, якісь неприємні емоції трішки притишите і почнете повертатися до більш стабільного життя, до більш стабільного, спокійного емоційного стану.